Вітаю, шановні колеги! Вашій увазі пропоную цікаві завдання з української мови. Їх можна використати під час проведення Дня української писемності та мови або на будь-якому уроці відповідно до теми. Що являє собою гра? Це презентація PowerPoint. Тож її треба запустити в режимі демонстрації для правильної роботи всіх об'єктів. Ми маємо 6 тематичних груп і по 6 запитань у кожній групі. Натискати можна на будь-яке запитання в будь-якому порядку і двічі запитання не повторюються. Ну, почнімо. Орфографія четверте. Ми переходимо на слайд із запитанням. Учні відповідають. Ми клікаємо для перевірки і для повернення на перший слайд для вибору наступних запитань натискаємо на хатинку справа внизу. Бачите, що це запитання вже вибрати не можна, воно зафарбоване. Наступне пояснення. Якщо у запитанні є картинки, то ми натискаємо прямо на картинку. У якому дописі немає помилок, натискаємо сюди, це неправильна відповідь, сюди, сюди, і якщо правильна відповідь, то всі інші зникають, а правильна залишається. Буду рада вашим замовленням, шановні колеги.